Уявіть собі, одна людина, всього одне речення. І бац, мінус триста мільярдів доларів на ринку, просто поки всі спали. Знаєте, є така поширена думка, що грошима керують банки чи уряди, але, чесно кажучи, дотримуватися цієї думки сьогодні – це все одно, що грати в гру, правил якої не знаєш. І ось сьогодні ми з вами зазирнемо за лаштунки. Я покажу той самий прихований код ринку, який перетворює заощадження мільйонів на прибуток для одиниць. І ні, ми не будемо просто розбирати якісь там твіти. Йдеться про щось набагато більше. Про інструмент, що допоможе бачити реальні наміри за будь-яким, навіть найгучнішим заголовком. Це, по суті, такий собі детектор маніпуляцій. Набір фільтрів, якими користуються профі, щоб не стати паливом для чужих прибутків. І до кінця цієї розмови стане абсолютно ясно, чому сьогодні увага дорожча за нафту. Гаразд, давайте почнемо з основ, з того, як ми звикли бачити світ. Нас же як вчили, економікою керують центробанки, держави, великі корпорації. Це, так би мовити, офіційна версія. І знаєте що? Вона правдива. Але є один нюанс – вона страшенно, просто болісно повільна. Поки в цих інституціях рішення ухвалюють місяцями, проводять наради, п'ють каву, ринки, ринки реагують за лічені секунди. Ось він. Ось головний парадокс сучасної економіки.
Уявіть, що фінансову систему спроєктували як таку собі велетенську неповоротку машину, а ринок? Ринок поводиться як жива нервова система. Тобто інституції, вони думають, а ринки, вони відчувають. І в нашому шаленому світі, що постійно прискорюється, реакції завжди випереджають продумані рішення.
І це підводить нас до зовсім іншого рівня гри. Рівня, де все вирішується ось так, миттєво. Це рівень впливу. І саме тут на сцену виходять такі фігури, як, наприклад, Elon Musk. І справа тут не просто в грошах. Слухайте, багатих людей у світі повно. Його справжня сила – це коктейль із трьох речей. Так, це фінансовий ресурс, так, це контроль над технологіями, але найголовніше – це увага сотень мільйонів людей. І це не просто аудиторія, це, по суті, глобальний пульт керування настроями.
І ось тут починається найцікавіше. Коли Маск щось говорить, ринок насправді не слухає зміст, він рухається. Чому? Тому що він реагує не на слова, а на сигнал. А сигнал – це ж не просто факт. Ні, це тригер, який запускає певну поведінку.
І це запускає такий собі ефект доміно. Дивіться, як це працює. Крок за кроком. Спочатку йде сигнал. Він миттєво змінює очікування людей. Слідом за очікуваннями починає рухатись капітал. І тільки потім, потім з'являються новини, які просто констатують те, що вже сталося.
Він же не змінив код біткоїна, правда, не ухвалював жодних законів, він просто змінив очікування, а саме очікування – ось що є справжнім двигуном цін. Розумієте, ринки майже ніколи не рухаються через факти, що вже відбулися. Вони рухаються на передчутті цих фактів. Сигнал – це, по суті, анонс новини. І ось тут ключова різниця. Одні реагують на сигнал, а більшість чекає на новину. А оця от різниця в часі між сигналом і новиною – це і є прибуток. І важливо зрозуміти, це не просто історія про одну людину. Зовсім ні. Це системний зсув, це тектонічні зміни у всій економіці. Правила гри, можна сказати, змінилися назавжди. Думайте про ціну будь-якого активу не як про якусь складну формулу з підручника. Ні. Це, це термометр. Термометр, що вимірює температуру колективних емоцій. І тому іноді один єдиний твіт може мати більший вплив, ніж цілий звіт Центрального банку. Не тому, що він важливіший, а просто тому, що реакція на нього блискавична. Але чому, чому це так ефективно? Все просто. Технології, алгоритми, ринки – усе це змінилося. А от люди – ні. Нами, як і тисячі років тому, керують ті самі базові інстинкти. Перший з них – ФОМО. Знайоме відчуття – страх щось важливе пропустити. Далі – стадний інстинкт. О, це потужна річ. Він змушує нас бігти туди, куди біжать усі. Навіть, навіть якщо це абсолютно нелогічно. І вишенка на торті – соціальне підтвердження. Ну, знаєте, ця думка, якщо всі так роблять, мабуть, це правильно. Ці механізми виживання набагато старші за гроші, ринки чи навіть цивілізації. Саме тому наш мозок досі інстинктивно довіряє натовпу більше, ніж холодній логіці. Так от, підсумуємо. Ось воно, ключове правило нової економіки уваги. Капітал завжди рухається туди, куди спрямована масова увага. Крапка. Хто контролює увагу, той, по суті, вказує грошам, куди текти. Гаразд, а тепер повернімося до того, що я обіцяв на початку, до нашого інструменту. Як же не стати тим самим паливом для чужих прибутків? Все просто. Кожну гучну новину варто пропускати через три прості, але дуже ефективні фільтри. Фільтр номер один. Він про намір. Варто просто зупинитися і запитати себе: так, стоп, звідки ця інформація і яка її мета? Це об'єктивний факт, чи це просто спроба викликати у мене певну емоцію, страх, жадібність, що завгодно. Другий фільтр. Він допомагає відокремити зерно від полови. Сигнал чи шум. Сигнал – це інформація, що вказує на якісь реальні фундаментальні зміни. А шум – шум – це все інше, усе те, що просто відволікає нашу увагу. І нарешті третій фільтр – тренд чи паніка.
Тобто ми бачимо довгострокову стійку тенденцію, чи це просто тимчасовий спалах емоцій? Ось ці три прості питання, по суті, і відділяють тих, хто стабільно програє, від тих, хто стабільно виграє. Секрет професіоналів не в тому, що вони швидші, а в тому, що вони спокійніші.
Світ, по суті, не змінився. Він просто став набагато, набагато швидшим. І сьогодні економіку рухає не той, у кого найбільше грошей чи ресурсів, а той, хто вміє керувати увагою мільйонів. Імена будуть змінюватися, платформи будуть з'являтися і зникати, але це правило, воно залишиться. Ринок – це вже не місце, де перемагає найсильніший, це місце, де перемагає найуважніший.
Якщо є бажання не просто спостерігати, а розуміти правила гри, в яку грають справді великі гроші, підписуйтесь. Саме тут ми і починаємо розбиратися в системі, яку більшість людей, на жаль, навіть не помічає.